Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми закріплюємо вміння читати, а також попрацюємо із текстом «Фея у школі». Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? А що тебе сьогодні засмутило? Давай візьмемо з собою в дорогу гарний настрій та розпочнемо наш урок. Придивись уважно. Назви одним словом. Фартух, футболка та сарафан – це одяг, флокси, дельфініум, фіалки. Назви одним словом. Так, це квіти, правильно. Прочитай уважно слова на кожній цеглинці Лего. Склади правильно речення, дивлячись на схему в другому ряді. Давай перевіримо. Прочитай речення. У зоопарку Гафійка побачила жирафу. Давай ще раз. Прочитай слова на цеглинках Лего. А тепер склади речення, дивлячись на схему в другому рядку. Перевіримо. Федір полив флокси і фіалки. Відгадай на загадку. Довжелезну має шию, дуже вправно, вправно крутить нею. Вище всіх вона на вітах. Соковитий плід помітить. Так, це жирафа. Абсолютно правильно. А зараз уважно роздивись букви на нотатках.
Склади слово з цих букв. Підстав на кожну нотаточку букву із зразку зверху. Давай перевіримо. Це птах фламінго. Абсолютно правильно. І ось тепер, розім'явшись, ми перейдемо до роботи в букварі. Розпочнемо роботу на сторінці шістдесят два нашого букварика. Роздивись уважно малюнки. На твою думку, про що діти розмовляли з феєю? Ми обов'язково перевіримо, чи здійсняться твої передбачення. Але для початку давай прочитаємо слова, які зустрінуться нам в цьому тексті.
А ось тепер сідай зручненько і послухай текст «Фея у школі». Я прочитаю його для тебе. Якось фея завітала до школи. Хотіла перевірити знання першокласників про тварин. «Добрий день, діти!» – привіталася фея. «А чи любите ви грати в ігри?» «Так, так!» – вигукували діти. Здогадайтеся, про кого я говоритиму. Уявіть, тваринка живе в Африці. У неї довга шия. Це жирафа, здогадався Федір. І не лише шия довга, а й язик, додала Софійка. Наступне запитання. Які доброзичливі тваринки рятують людей у морі? Поцікавилася фея. Дельфіни, упевнено відповіла Гафійка. А я була на морі і бачила, як вистрибують з води дельфіни, похвалилася Фросинка. Тепер складніше завдання. Хто назве рожевого птаха? Діти задумались. Тоді фея мовила. На берегах великих озер Африки живе фламінго. У нього оперення і ноги рожевого кольору. Фея переконалася, учні мають добрі знання, уміють фантазувати. Потренуємося читати речення виразно. Речення, які закінчуються знаком оклику, ми читаємо радісно, піднесено. Добрий день, діти! Прочитай речення виразно. Прочитаємо ще одне речення із знаком оклику. Так, так. Це жирафа. Дельфіни. А я була на морі і бачила, як вистрибують з води дельфіни. Пригадаємо також, що речення, які закінчуються знаком питання, ми читаємо трохи здивовано, наче запитуючи. А чи любите ви грати в ігри? Прочитай речення з виразом.
Які доброзичливі тварини рятують людей у морі? Хто назве рожевого птаха? Ось тепер давай трохи відпочинемо, щоб набрати сил перед самостійним читанням.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, Пі, То, Шка! КАПІТОШКА я малий. Мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі Друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, повертаємось до роботи. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно в букварі на сторінці, на сторінках шістдесят два та шістдесят три прочитай текст «Фея у школі». Не забувай читати виразно речення, які закінчуються знаком оклику або знаком питання. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай перевіримо, що тобі вдалося запам'ятати. Про кого розповідається в тексті? Так, про першокласників та фею. Я можу помилитися, але, здається, фея у школі поливала фіалки. А що вона робила? Чому фея завітала у школу? Чи хотіли б ви бути на місці феї? Чи про все знають діти у школі? Порадь друзям, де можна дізнатися про дельфінів, жирафів, фламінго. З цікавих книжок. А ще про все це можна дізнатись, звичайно, у школі. До речі, жирафа – це єдина тварина, яка не може позіхати. Як виявилося, у жирафи не тільки довга шия. Незвичайною довжиною відрізняються хвіст і язик цієї тварини. Довжина хвоста жирафи у деяких особин сягає два з половиною метри. Язик цієї тварини вельми унікальний, оскільки він має чорний колір, а його довжина близько п'ятдесяти сантиметрів.
А ось це і є рожевий птах фламінго. У фламінго найдовші серед пернатих ноги і найдовша шия. Основною їжею фламінго є рачки. Коли фламінго стоїть на одній нозі, це означає, що він відпочиває. А ось цього чудового звіра ти точно вже впізнав чи впізнала. Давай складемо, а ми продовжимо нашу роботу на сторінці шістдесят три нашого букварика. На сторінці шістдесят три нас чекає завдання три. Постав відео на паузу і склади та прочитай речення. Для цього починай читати з букви Я. А далі складай слова по черзі за стрілочками. Коли прочитаєш речення, повернись до перегляду. А тепер прочитай ті речення, які змогла скласти я. Приготуйся, будь ласка. Я пофарбував, пофарбувала паркан. Я пофарбував або пофарбувала підлогу. Я розфарбував, розфарбувала малюнок. Я перефарбував, перефарбувала паркан. Я перефарбував, перефарбувала підлогу. Що ж, здається, всі речення вже складені та прочитані. Тож час підсумувати наш урок. Продовжу речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла.
Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу та за твої старання на сьогоднішньому уроці. Ти просто молодчинка. Тож, до нових зустрічей! Гарного тобі дня!